Всім привітики! Привітулі, мої дівчата! Сьогодні в нас з вами на затесті нова колекція від L C F. Копійчана колекція, мені вона обійшлася зовсім дешево, але може вона буде доволі цікавою. І ця колекція називається Pink Secret. Роздивіться ось ці упаковочки. Як вам нічого не нагадує? Я думаю, дуже схожий вайб і навіть дуже схожа назва. Pink Secret, Victoria's Secret. Напевно, саме ці надихалися L C F. Принаймні, я так думаю. Що думаєте про це ви? Пишіть в коментарях, а ми з вами починаємо затест цієї колекції. Погнали! Розпочнемо з тональних засобів. В цій колекції вийшла база під макіяж, тональна основа і консилер. База під макіяж, здається, була в одному варіанті. Коштує вона сто двадцять дев'ять гривень, я її придбала за п'ятдесят шість сімдесят чотири. Відкриваю, спробую нанести, а ось тональна основа та консилер вже відкриті, я вже їх затестила. Я вважаю, що такі засоби, як засоби для обличчя, як тональний, як консилер, все ж таки треба декілька днів протестити, щоб мати дійсно правильне уявлення про ці засоби. Бо перші враження можуть бути досить оманливими саме на ці засоби. Дуже дивна текстура у тональної основи. Нічим вона не могла нормально нанестись, ні спонжиком, ні пензликом. Таке враження, що за рахунок того, що вона дуже швидко схоплюється, дуже швидко фіксується, пігмент тягнеться що за спонжиком, що за пензликом, і просто неможливо однорідно нанести цю тональну основу на обличчя. Я знайшла все ж таки до неї підхід. Більш-менш вона непогано наноситься тільки пальчиками. А от сьогодні ми з вами спробуємо нанести її поверх ось цієї бази під макіяж. Можливо, вона краще буде лягати саме на ось цю базу. Спробуємо, але я не впевнена. База під макіяж містить масло ши та вітамін Е. Вона схожа на зволожуючий крем. На шкірі вона приємна. Доволі приємна текстура. Так, нанесемо на обличчя. Я думаю, ось так трошки. Теж пальчиками. Мені пахне якимось огірком. Зараз відчуття, начебто я, знаєте, якийсь сок з огірка вичавила, змішала з якимись маслами, оліями і нанесла собі на обличчя. Але обличчю доволі приємно. М'якенька шкіра стала. Тональна основа так само, як і база під макіяж, коштує сто двадцять дев'ять гривень, і вона мені обійшлася в п'ятдесят шість гривень сімдесят шість копійок. Тональна основа вийшла в двох відтінках, я для себе обрала відтінок номер нуль два. Перший відтінок був дуже світлий. Розподіляти Буду пальчиками, бо руками ще більш-менш вона наноситься. І ще один нюанс. Її можна нанести тільки ось таким, ну, дуже тоненьким шаром, щоб вона майже нічого не перекривала. Тобто, знаєте, розподілити її як крем для обличчя. Інакше щось жахливе стається. Тобто цією тональною основою можна трошки вирівняти тон шкіри і більше нічого. Якщо треба щось перекривати, вона нічого не перекриє, а якщо ми будемо нашаровувати її для того, щоб хоч щось перекрити, то дуже некрасивий вигляд виходить. По-перше, вона починає відчуватись на обличчі, якщо нашарувати її. А по-друге, ну, вигляд дуже непрезентабельний виходить. Її просто-напросто видно тоді на обличчі. Тональну основу я точно не раджу, дуже примхлива тональна основа, хоч вона і копійки вартує, але навіть і тих копійок не хочеться за неї віддавати. Далі консилер, я так само його взяла у відтінку нуль два, коштує він дев'яносто дев'ять дев'яносто, мені він обійшовся сорок три дев'яносто сім. Дивне рішення, в консилері не спонжик, не пензлик, а просто ось така пластикова паличка, тобто його треба кудись перенести на руку або на палітру, і далі вже ось так переносити на обличчя. Так само буду розподіляти його пальчиком, так само він не дуже гарно розподіляється пензликом або спонжиком, але вже краще, ніж тональна основа. Сухуватий він для зони під очима. Мені він не дуже сподобався, як він веде себе в зоні під очима. Він підсушує ніжну шкіру в зоні під очима, тому під очі я його не дуже люблю наносити. Зараз, звісно, для затесту я його нанесу, але на цілий день я його точно не раджу наносити. Має таке легеньке перекриття, ну, може, десь до середнього, але це максимум. Ну, ось можете порівняти без консилера і з консилером. Трошки замаскував він мій синячок, але повністю його не перекрив. Ще один нюансик, це, знаєте, аромат такого якогось дитячого крему. Відразу нагадує якусь таку китайську косметику. Ось цей специфічний аромат дитячого крему притаманний саме такій дешевій китайській косметиці. І ось ще один нюанс, який мені не дуже сподобався в цих двох засобах від LCF. Начебто швиденько треба припудрити все це діло. Але перш ніж припудрити, ми нанесемо з вами хайлайтер, бо хайлайтер в нас в рідкому стані. Так само хайлайтер я взяла у відтіночку нуль два, коштує він дев'яносто дев'ять дев'яносто, мені він обійшовся в сорок вісім гривень п'ятдесят вісім копійок. Цей хайлайтер рожевий, перший відтіночок був жовтий. До речі, хайлайтер доволі стійкий. Сводчик так треба було прикласти зусилля, щоб змити після того, як я нанесла його в магазині. Давайте на одну сторону спробуємо нанести пензликом, а на другу сторону спробуємо нанести спонжиком.
Доволі симпатичне, делікатне сяєння. Я б не сказала, що він сильно підкреслює текстуру шкіри. Трошки так розмашисто вийшло. І в мене блищить і частинка щоки. Хоча, може, це отблискує і тональна основа. Я не замічала, що вона сяюча. Вона якось була ближче до матової, коли я наносила просто на чисте обличчя. Може, цей сяючий ефект надає саме база? Можливо, бо тоненьким дуже шаром я наносила тональну основу і, скоріш за все, я бачу крізь неї сяєння ось цієї бази. До речі, база мені сподобалась. На другу сторону нанесемо спонжичком. Спонжиком мені сподобалось більше наносити тональну основу. Таке враження, що вона наче як вбивається в шкіру і краще виглядає на шкірі. Вмонтовується в шкіру, і наче так сяє моя шкіра, а не щось я зверху нанесла. І менше підкреслюється текстура, так що, якщо обирати між пензликом і спонжиком, краще обрати спонжик для ці-, для цього хайлайтера. А тепер скористаємося ось таким продуктом два в одному. Тут у нас розсипчаста пудра і рум'яна. Вийшли в двох відтінках, так само в першому і другому. Я взяла відтінок номер один. Такий продукт коштує сто сорок дев'ять гривень. Я його придбала за сімдесят дві гривні сорок чотири копійки. Так, зверху у нас знаходяться рум'яна. Мені здалося, що в цьому другому, другому, чого другому? Мені здалося, що в першому відтінку більш природній відтінок рум'ян. Є дзеркальце. Так, і відкручуємо, і знизу пудрочка, є пуховочка. Ось ця кришечка, там, де є отвори спеціально, щоб набирати пудру, дуже слабенько трималася. Тепер я вся в пудрі. На дотик приємна. На дотик вона дуже дрібна. Буде трохи блюрить, аби тільки не створювала негарного ефекту в зоні під очима через своє сяєння. Боже, в мене вся рука в пудрі. Напевне, я вся сижу в пудрі. На обличчі вона не така вже й сяюча. Страшно мені не подобається, як виглядає моє обличчя з цим тональним засобом. Якось так він не покращив <laughs> вигляд моєї шкіри, а наче погіршив. Ну, він мені не сподобався одразу. По першому затесту пудра начебто непогана. Я подивлюсь, як вона буде носитись, ще попробую її з іншими тональними основами. І в закріпленому коментарі я вам обов'язково свій вердикт стосовно пудри напишу. Тепер рум'яшка.
О, на пензлик набираються непогано. Так, давайте трошки об руку. Хоча я пам'ятаю, що коли я свочила їх в магазині, вони були доволі ніжні. Ніжні, гарно переносяться на обличчя і дуже непогано розтушовуються. Рум'яна в цьому дуеті дуже непогані. Пудра по першому затесту мені теж зайшла. Подивимось, як вона буде носитися, як вона буде закріплювати макіяж. Далі переходимо до очей. І тут в нас палеточка. Палетки вийшли так само в двох варіантах. Чого так само? Чого я сказала так само? Ну, тому що і тональний, і консилер був в двох відтінках, і що в нас було, і рум'яна були в двох відтінках, тому так само в двох варіантах. Я взяла Soft Nude, здається, друга палетка називалася Soft Pink. Якось так, здається, так, бо там більш рожеві відтіночки. Зараз ви бачите саме ту палеточку в тому варіанті, в першому чи другому. А я взяла ось таку, давайте відкрию і вам її покажу. І засвотчимо. В цій палетці десять відтінків, дзеркальця немає, просто прозора кришечка. Такий пластик простенький, але, в принципі, не найгірший пластик, який може бути. Хоча, я думаю, що буде швидко затиратись цей пластик. Ця палеточка коштує сто сорок дев'ять гривень. Мені вона обійшлася в сімдесят дві гривні сорок сім копійок. Ряд матових відтінків і ряд сяючих відтінків. Давайте засвотчимо матові відтінки. Я б не сказала, що сильно пігментовані, але м'якенькі, приємні на дотик рефільчики, сяючі відтінки. Сяючі є відтінки різної якості. Ось цей рожевий і ось цей коричнюватий, вони більш маслянисті і дуже приємні на дотик. Ось ці два відтінка, найсвітліший і ось цей бежевий, напевно, вони якісь дуже сухі. Ось цей відтінок, знаєте, щось середнє між цими маслянистими і ось цими дуже-дуже сухими відтінками. Так, однозначно, спочатку все повіко світлим відтінком, просто для того, щоб припудрити. Далі в складочку або це, або цей, вони дуже схожі між собою. Далі затемнення так само або цей, або цей, вони так само дуже сильно схожі між собою і не сильно пігментовані. Я думаю, тушуватись будуть вони непогано. Консилер вже на повіці скатався в складочку. Під очима, до речі, після пудри тримається. Поки що, хвилин двадцять.
Тіні прийшлось понашаровувати, я нанесла тільки матові поки що тіні. Слабка пігментація, але при цьому вони не сильно пилять. І, знаєте, порівняно з тими тінями, що ми з вами тестили від Glambee, з їх останньої нової лінійки Say Yes, то, напевне, я б обрала краще ось ці тіні від L C F, ніж ті. Бо краще я довше буду нашаровувати тіні, ніж вони мені будуть сипатись в очі. Який же мені обрати? Слухайте, давайте я оберу рожевий відтінок. Раз у нас така рожева колекція, я в рожевій кофтинці, хоча не дуже рожевій, <laughs> тільки більше пудровій, оберу рожевий відтіночок для того, щоб нанести на рухоме повіку, як акцентний. Ой, не дуже він акцентний. Так само пігментація доволі слабенька. Блиск є, а ось саме кольору, саме пігменту замало. У внутрішній куточок давайте спробую ось цей найсвітліший. Теж дуже-дуже легко переноситься. Пігменту тут маловато. І, напевно, ще на перехід між коричневим і рожевим нанесу ось цей сяючий такий коричневий. Слабо пігментовані тіні. В L C F є кращі тіні. Ви знаєте, в мене є від них дуже моя улюблена палеточка, нюдова палеточка велика. Це на порядок нижче якість, ніж в тій палетці. Щось, не знаю, що у Глембі, що у L C F останні колекції якось тінями не радують. Залишилося в нас всього-навсього два продукти. Цей продукт, я б не сказала, що я буду використовувати, але я дуже хотіла його придбати для того, щоб вам показати. Це підводка для очей і підводка з тоненьким, тоненьким пензликом. Я була б дуже рада, якщо б L C F випустили ось таку підводку або маркер для брів. Це для мене було б просто щось неймовірне. Підводкою я не користуюся, ви знаєте, ну, в мене зараз вже такі очі, на яких підводка виглядає не дуже гарно, бо в мене і завжди було нависаюче повіко, а зараз до нависаючого повіка ще й додалися додаткові зморшечки, тому стрілки на моєму повіці виглядають не дуже гарно. Але ось цю підводочку я можу рекомендувати, бо подивіться, як вона малює. Зовсім, зовсім тонесенькі лінії можна промалювати.
Тонесенький-тонесенький пензлик, дійсно непогана підводка. І, дивіться, вона ще й стійка. Бачите, вона вже зафіксувалася, так дуже гарненько розтираю пальцем руку, а вона тримається. Так що зверніть увагу, тим паче, що коштує вісімдесят дев'ять дев'яносто, а я її придбала за сорок три гривни сімдесят шість копійок. Цю підводку я знаю, що я віддам своїй подрузі, яка малює стрілочки. Єдине, що зараз я спробую, щоб так, знаєте, гарно її затестити, я просто промалюю цією підводкою лінію росту вій на верхньому повіці. Отак, з внутрішньої сторони. До речі, таким пензликом буде зручно малювати внутрішню стрілочку, хто малює внутрішні стрілочки. Так, трошки підкреслили зону росту вій. І тепер що? Будемо наносити туш, щоб завершити макіяж очей. Я не бачу, щоб в мене, знаєте, дуже гарно виглядало обличчя. Не подобається мені те, що в мене зараз робиться на обличчі. Мені не подобається геть ні цей консилер, ні ця тональна основа. Туш повинна додавати об'єму і подовжувати вії. Коштує вона сто дев'ять гривень. Мені вона обійшлася сорок сім гривень дев'яносто сім копійок. Звичайна класична силіконова щіточка зі щетинками різної довжини. Підкручу все ж таки керлером вії, бо в нас тут не заявлено, що вона повинна підкручувати вії. І нанесемо туш. Непоганий ефект дає ця туш, мені сподобалось. Наче твої вії тільки кращі, трохи довші. Об'єму вона дає не дуже багато, так, знаєте, дуже природній ефект. І ось наш фінальний варіант. В цій колекції зовсім не було продуктів для губ, тому на моїх губах олівець від Maybelline, який ми з вами знайшли в адвент-календарі з Notino, і блиск для губ від Patricia Ledo, їх новий запуск, ось такі симпатичні блиски. Вони вийшли в двох варіантах, я взяла в відтінку номер нуль два. Блиск, до речі, доволі непоганий. Я б не сказала, що <laughs> вау, я б не сказала, що він коштує тих коштів, які я за нього віддала, але коли на знижках, то можна дивитись. Вони вийшли в двох відтінках. Перший відтінок прозорий, а другий відтінок ось такий нюдовий, такий трошки персиковий.
Добре, тепер про колекцію. Підсумочки. Мені зовсім не подобається, як виглядає зараз моя шкіра. Геть не подобається. Я кажу повне ні ось цим двом продуктам. Ні тональну основу, ні консилер я однозначно не рекомендую, мені вони геть не зайшли. Базу під макіяж я ще буду тестити. База під макіяж поки що мене зацікавила. Хайлайтер. Перший продукт, який я похвалю в цій колекції. Подивіться, як він гарно виглядає на обличчі. Спонжиком мені нанесення сподобалося більше, ніж пензликом. Тіні для повік. Ну, якщо це у вас буде перша в житті палетка, то можете подивитись, щоб тіні були не сильно пильні і легкі в розтушуванні, але тільки як перша палетка, бо дуже слабкий тут пігмент. А я б сказала, що це позавчорашній десь день. Дуопродуктик. Рум'яна мені подобаються. Вигляд рум'яшок на моєму обличчі дійсно непоганий. Пудру я буду ще тестити з іншими тональними засобами, бо цей тональний засіб, я думаю, що він потворить навіть і цю пудру. А мені здається, що потенціал в цій пудрі є. Придивіться до ось цієї підводки. Я підвела спеціально для того, щоб подивитись, чи не буде відбиватись на нижньому повіці, я підвела зону росту вій з внутрішньої сторони, тобто фактично нанесла на слизову. І вона не відбилася геть зовсім на нижньому повіці, тобто доволі стійка підводка. Дуже класнючий тоненький пензлик. Залишилася, звісно, туш для вій. Непогана туш. Те, що я зараз бачу в дзеркалі, мені подобається. Подивимось, як буде носитись, чи не буде осипатись. Але я думаю, що не буде осипатись. І, до речі, дуже схоже, що вона знов-таки буде термо, тому що по нанесенню вже відчувається, що, можливо, вона буде термостійкою. Коли наносиш термостійку туш, вона доволі швидко засухає, і другий шар промалювати вже не виходить. Оце саме така туш. Якщо ви хочете трошки додати туші, нашарувати цю туш, то треба швиденько, поки вона не засохла. А фіксується вона доволі швидко на віях, так що тут баритись не можна, коли наносите цю туш. Цілком макіяж я б не сказала, що мені подобається, бо мені геть не подобається, як виглядає моя шкіра. Що ви скажете стосовно цього макіяжу, що ви скажете стосовно цієї колекції від L C F? Так, вона доволі копійчана, ця колекція, особливо якщо її купувати на якихось знижках. Але все одно, навіть якщо продукти вартують небагато грошей, навіть якщо продукти копійчані, все одно вони повинні привносити нам задоволення у використанні. Це моя така думка. Яка ваша думка з цього приводу? Пишіть обов'язково в коментарях.
Як завжди, все читаю і всім відповідаю. А на цьому все. Ми з вами завершуємо це відео і прощаємось зовсім ненадовго до наступного відео. А вам, як завжди, гарного всім дня і обов'язково тихої ночі.